25 червня на засіданні громадської ради міський голова звітував. Якщо це можна так назвати. Адже звіт – це трохи інше. Тут більш було схоже на прес-конференцію. Формат запитання-відповіді. Так, мабуть, вчать у колишній вищій партійній школі, де наразі навчається міський голова. Підмінять поняття. Замість звіту – відповіді на питання. До того ж і час 15:00, і будній день – все максимально не сприяло публічності цього заходу. Питання були незручними. В основному мали тему бюджету, зокрема заборгованості комунальних підприємств, перевезень пасажирів автотранспортом та залізницею. Також торкнулись питання про будівництво школи народної майстерності та харчування в школах. На деякі питання Михайло Нетяжук взагалі не давав відповіді. Захід проходив бурхливо. От такий от звіт без звіту. Сподіваємось, фастівчани матимуть змогу ознайомитись з письмовим звітом міського голови, адже язиком плескать легко, а відповідать за конкретні цифри та факти непросто. Олеся Волкова, Віталій Філіпов, Fastiv.TV.